Війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже-дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге. Дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. І на полі бою дивитися на такого ж самого товариша і намагатися врятувати його. Але цього ще мало. Мало зберегти себе, мало зберегти свого друга, свого побратима. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити тебе або твого товариша. Вчіться цьому, будь ласка, тут. Любіть один одного і пам'ятайте про Україну. Якщо вас не стане, можливо, ваше місце замінить хтось інший. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
Генерал Залужний назавжди залишиться в історії України як людина, яка очолювала наші героїчні збройні сили у найдраматичніший та страшний час початку повномасштабного вторгнення, хто по-справжньому опікувався захистом країни. Він не декларує свої плани на майбутнє, він постійно вчиться і працює на благо країни. Генерал опублікував на сторінках журналу Vox 10 уроків для українців. І це не просто мемуари чи рефлексія, це, по суті, спроба відлити в граніті гіркий кривавий досвід цієї війни, щоб він став національною прошивкою. Щеплення від наївності для нинішніх і майбутніх поколінь, оплачено страшною ціною. Ось головні тези з цих уроків, якщо відкинути політеси і залишити лише суть. Урок перший. Ми не дали себе обдурити, бо саме ми є народ і є держава. Ми не дали себе знищити холодної ночі 24 лютого 2022 року, і тому ми досі існуємо і боремося. Це зробила не абстрактна держава, а саме ми, український народ. На Бога надійся, а сам не зівай. Суспільство, що прагне безпеки, має бути готове за неї сплатити.
Тобто це означає, ворог вічний і мета його знищення. Перший головний урок – забудьте про братні народи та суспільну історію. Мета Росії протягом століть була, є і буде повне знищення України як явища. Це не війна за територію, це екзистенційна війна на виживання. Будь-які ілюзії щодо цього є смертельно небезпечними. Урок другий. Велич і сила ворога не завжди така, якою її уявляють його вожді та пропагандисти. Дух, що тіла рве до бою. Ось єдине мірило сили навіть в умовах високотехнологічної війни. А це означає, ніхто не допоможе, крім тебе самого. Союзники – це добре, їхня зброя, гроші та розвіддані критично важливі. Але вмирати за тебе ніхто не буде. Допомогу дають, доки це збігається з їхніми інтересами. Єдина справжня гарантія суверенітету – власна, сильна та сучасна армія. Урок третій. Сусід, який допомагає тобі в біді, допомагає передусім собі. Якщо він не прийшов на допомогу, він є частиною твоєї біди. Із сусідами потрібно товаришувати, а від тих, хто товаришувати не хоче, вміти захищатися. Урок четвертий. Ворог, що не зламав тебе на полі бою тієї ж миті, буде ламати тебе в тилу, з тією самою силою, але підступніше. З тими ж намірами він прийде і до твого сусіда, що допомагає тобі. А це означає, внутрішня гризня – найкращий подарунок ворогу. Будь-який внутрішній срач, чи то політична боротьба, чи корупційні розбірки, чи пошук зрадників – це прямий постріл у спину власної армії. Доки нація не єдина у своїй меті, ворог використовуватиме кожну тріщину, щоб розколоти її зсередини. Урок п'ятий. На війні чудес не буває. Деяким законам, за якими йде війна, багато тисячоліть. Деякі виникають просто зараз. Лише вони впливають на хід війни. Інколи, щоб зрозуміти це, потрібно заплатити надвисоку ціну. Незнання цих законів не убезпечує від поразки. А це означає, воює вся країна, а не лише армія. Армія – це зріз суспільства. Не можна мати корумповане, апатичне суспільство і сильно мотивовану армію. Війна – це справа кожного, від волонтера, що плете сітки, до IT-спеціаліста, який працює на економіку. Урок шостий. Думаючи про перемогу, потрібно бути готовим залишитися на самоті. Не завжди твоя перемога вигідна твоїм союзникам. У тих, хто не б'ється заради життя, завжди є своя вигода. І ще, зброю, яка не приносить вигоди, не застосовують. Що це за зброя, казати не буду.
А це означає, технології вирішують все. Епоха воєн, де перемагали кількістю, закінчилася. Сьогодні перемагає той, у кого швидші та розумніші дрони, кращий зв'язок, точніша розвідка та ефективніший РЕБ. Технологічна перемога – це врятоване життя солдатів і виграні битви. Урок сьомий. Найдорожчий ресурс війни – це люди. І не тільки тому, що його неможливо швидко відновити, а ще й через те, що його можна втратити ментально і зробити непридатним. Ворог постійно працює над цим і не лише на полі бою. Що означає асиметрія зброї розумних. Не намагайтеся грати з ордою в її гру завалами трупами. Будь розумнішим, хитрішим, швидшим. Бий по больових точках: логістика, НПЗ, штаби, інформаційна інфраструктура. Асиметричні удари виснажують ворога та підривають його міць за менших витрат. Урок восьмий. Б'ючись із більшим ворогом наодинці, думай, яку перемогу ти хочеш і можеш отримати зараз, а яку у майбутньому. Рішення має свій час. Це не завжди зараз. Урок дев'ятий. Твої друзі та союзники не завжди думають так, як ти. Інколи для розуміння навіть простих речей їм потрібен час. Як казав Тімоті Снайдер, наше завдання – зробити те, що очевидне для нас, очевидним для інших. Інколи це суперечка навіть навколо твого ворога. Це час змінити дружбу і пояснити правду. Що значить стійкість – це стратегічний ресурс, здатність нації витримувати удари, не ламатися, адаптуватися і продовжувати боротьбу, незважаючи на втрати та втому. Це не менш важливий ресурс, ніж танки чи ракети. Урок 10. Кожний день у війні – це або новий урок, або смерть. Краще засвоювати ці уроки без війни, інакше доведеться вивчити їх на досвіді тих, хто зміг їх пережити. Попри всі негаразди, ми продовжуємо битися. Усі разом, і поки ми робимо свою справу, нам розписують різні сценарії та бачення. Від варіантів закінчення війни до сценаріїв проведення виборів. Це роблять люди, які часто самі є частиною нашого суспільства. Ті, хто мав би хоча б спробувати щось змінити, але ми все ще стоїмо. А поки стоїмо, ми багато важимо для світу. Перемога – це не просто мир, це повне відновлення суверенітету, повернення всіх територій, гарантій безпеки, справедливий суд над воєнними злочинцями та репарації, а також вступ до Атлантичного альянсу НАТО. Будь-який інший результат буде лише відкладеною поразкою. Ми об'єдналися і стали сильними, а отже суб'єктними. Уявляю подив розчарування як наших, так і західних політиків 90-х і 2000-х.
Здивовані радянсько-українські генерали. Але ми це зробили. І сьогодні ми кажемо про себе голосно. По нас добре чути і на іншому боці планети. Отже, ми вже маємо право вибору. Ми звичайні українці, які ще нещодавно дивилися то в один, то в інший бік. Наша сила сьогодні дає шанс сформувати новий світопорядок. І не монополярний, тоталітарний, а хоча б із шансом на демократичні цінності. Ми даємо такий шанс. По суті, все, що говорив Залужний, це формула виживання та становлення нації, написана кров'ю. І ці уроки варто вивчити не лише українцям. Це, по суті, інструкція з виживання для будь-якої країни, якій пощастило не мати Росію своїм сусідом. Слава Україні! Підписуйтесь та розповсюджуйте цю інформацію серед своїх друзів. Дякую за увагу.